От я дивлюся на топ-10 моделей вантажівок за минулий місяць, тобто за листопад 2024 року. І дуже показово, що друге місце в цьому рейтингу — це ЗІЛ-130, радянська машина, яка вже років 40, напевно, не випускається. На четвертому місці КАМАЗ 5511, та сама історія. П'яте місце ГАЗ 3507, на сьомому місці ЗІЛ 554 і на 10-му місці ЗІЛ 131. Тобто мінімум половина моделей рейтингу 24 року, 2024 року, так, в нас займає половина старі радянські машини. Чому? Тому що нема грошей, тому що немає можливості купити щось новіше, тому що відсутні нормальні програми там кредиту, лізингу і так далі. Тому доводиться купувати те, на що є гроші, те, що в принципі недорого, нібито недорого експлуатувати. Інше питання, наскільки якісно і <laughs> довго воно їздить від ремонту до ремонту. Ну, але якби в нас були трошки лояльніші оці обмеження і стандарти, я думаю, що тут замість зілів, камазів і оцього всього газельок, напевно, було б трошки більше європейських марок, які просто б трошки замінювали оцей от весь радянський спадок.